Сотні вчорашніх школярів попрощалися зі своїм дитинством. Центр Коломиї ряснів вишиванками, повітряними кульками, виблискував золотими та срібними медалями. Спільно місто та район проводжали своїх випускників.
Світлана Дем'янюк – одна з п'ятдесяти чотирьох золотих медалістів міста. Майбутня студентка закінчила спеціалізовану школу номер один. У планах навчатися на факультеті журналістики Львівського університету. Парад випускників для дівчини – особливий день. Мрія здійснилася.
одинадцять років працювала на цю медаль, вчи-, навчалася в школі. І нарешті так приємно отримати її, потримати в руках. Це і, і моя нагорода, і батьків, і школи, бо всі доклали якусь частинку свою до цієї медалі. Ну, але <laughs> я вважаю, що найбільше моя нагорода.
Що таке бути мамою золотої випускниці, знає з власного досвіду Марія Іванівна. Жінці важко навіть слова дібрати, щоб висловити усе, що відчуває.
Це яке передати неможливо. Перше, дуже велике задоволення. Дитина від першого класу вчилася на похвальні грамоти, що отримала золоту медаль дійсно як своїм розумом.
Майбутній медик Дарина Івасютин – випускниця Коршівської школи. За свої знання теж отримала золоту медаль. Нагорода коштувала дівчині максимальних зусиль. Щоденно Дарина наполегливо вчилася і витрачала мінімум часу на розваги та відпочинок. Результатом більш ніж задоволена.
Я б хотіла подякувати своїм батькам, вчителям, що це перш за все їхня заслуга, і <laughs> мені дуже приємно.
Цього дня кращих випускників міста та району прийшли привітати друзі, батьки, рідні, вчителі, духовенство та влада.
Кожен з вас обов'язково знайде, ми віримо в це, що знайде свою дорогу в житті. І ми дуже би хотіли, щоб ваші мрії, можливості і Божа ласка співпали, щоб кожен з вас здобув те, чого бажає.
Педагоги і батьки, хай збуваються мрії і надії на ваших випускників. Щиро дякую вам за все, віри, надії і любові вам.
Вам здається, що перед вами зараз відкрита дорога і все можна, і все ви досягнете. Так і буде, хто собі поставить за цю за мету.
Окрім срібних та золотих медалей, кілька учнів отримали також і персональну премію Василя Ткачука у розмірі дві тисячі гривень. Нагороди дісталися і батькам медалістів. Це подяка за нелегку працю. Попереду у випускників нові випробування, зовнішнє незалежне оцінювання та вступ до вищих навчальних закладів.